Рибки, вітаю вас! Розклад для вас з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ось над чимось ви дуже сумуєте, страждаєте, ви в розпачі, у вас таке відчуття, що все втрачено, ніякого просто позитиву і світла в кінці тунелю зовсім немає. Але це не так. Просто ви повернуті очима до кубків, які розлилися, і ви просто о, горюєте. Але у вас є кубки, які наповнені, у вас є те, на що варто звернути увагу і побачити, що ви теж щаслива людина. Звичайно, бувають е, сумні ситуації, але все по справедливості. Звертайте увагу на позитивні моменти. Це важче, так, легше погорювати, поплакати, посидіти, пос... але працюйте над собою. Подивимось ситуація, яка чекає на вас. Ой, ви навантажені. Звичайно, вам здається, що ваші сили вже всі втрачені. <laughs> Їх просто неможливо відновити. У вас дуже велике навантаження. Ви тягнете це. Якщо у вас є можливість, відпочиньте. Немає, ну, ви дотягнете це все додому і потім зможете відпочити. Дається вам навантаження по силі, ви все витримаєте. Будьте в собі впевнені і просто позитивно сприймайте це, що вам може завадити. Ви не відчуваєте своєї сили, жіночності, ви не відчуваєте, що ви, можливо, потрібна, не відчуваєте, де ви себе можете знайти, в чому проявити. Давайте подивимось пораду карт для вас. Порада карт. Будьте в союзі, в любові, навіть якщо це і не в особистому житті, то це партнерські відносини на роботі, можливо, з кимось ви добре спілкуєтеся. І робіть правильні вибори, тому що ця карта теж про вибір. Будьте на позитиві. Я бажаю вам прекрасного тижня, буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати цю любов оточуючим, і світ стане трішки кращим. До нових зустрічей!